Сьогодні вже можемо з певністю сказати, що уряд Яценюка став антинародним, антисоціальним урядом, який перетворюється на уряд злочинного бандитського угрупування, оскільки блага, які створив український народ, уряд їх діває, і це відомо тільки прем'єру. В народі про нього говорять, що це прем'єр куля в лоб. Ще з часів Майдану, коли він всіх обманював, що він піде штурмувати стіни, в яких засідав колишній президент Віктор Янукович. Сьогодні вже немає сім'ї, вже більше року в Україні сім'ї Віктора Януковича. То на яку сім'ю сьогодні йдуть бюджетні кошти? На сім'ю Петра Порошенка, на сім'ю Арсенія Петровича Яценюка, на сім'ю, яку представляють голови фракцій в Верховній Раді України. На яку сім'ю сьогодні йдуть народні гроші? Чому пенсіонери не мають пенсій? Чому держава не може ремонтувати дороги? Чому сьогодні людей ставлять на коліна і просто проводиться геноцид української нації урядом Арсенія Петровича Яценюка?